Якщо гості мають приїхати швиденько, мало часу, давайте приготуємо ці апетитні тарталетки з сирною начинкою. Для нашої страви нам буде потрібно курячі яйця, плавлений сир, майонез, тарталетки, якщо будемо в них накладати, часничок та зелень за бажанням. Давайте почнемо. Для початку займемося яйцями, відправляємо їх варитися. Варимо яйця 10 хвилин до готовності. Підготовлений плавлений сирок натираємо на дрібну терку. Сирок плавлений натертий ми переклали в посудину. Тепер ми начистимо чесничок та видавимо його через чеснокодавку. Два жовточка від яєць ми відокремили та залишимо їх, щоб прикрасити наш салатик. Решту яєць ми натираємо на ту ж мілку терочку, що й натирали плавлений сирок. Всі інгредієнти, друзі, готові. Плавлений сирок, чесничок, сюди ж відправляємо натерте яєчко. Додаємо майонез. Гарненько перемішаємо. Чудова сирна маса у нас вийшла. Тепер ми її відставимо, а ми займемося натиранням жовточків, щоб прикрашати наші тарталетки. Натерли на таку ж мілку терочку, як натирали всі наші інгредієнти. Така, друзі, подача цього салатика сирного в тарталетках прикрасить любий стіл та є чудовим варіантом, коли до вас мають під'їхати друзі, а часу зовсім мало. Дякую, що пробули зі мною. Ось так дійсно за декілька хвилин ми зробили таку смачну апетитну страву. Готуйте, радуйте домашніх, рідних та до зустрічі на нових відео.